Ігор Мосійчук – український журналіст, громадський діяч, головний редактор газети у Василькові, фігурант справи васильківських терористів, політв'язень. Сприяв українізації лубенських бібліотек, до яких безкоштовно передавав українські книги в обмін на радянські. Одружений, виховує двох дітей.
Вітаю вас, шановні радіослухачі та телеглядачі на хвилі радіо Ера ФМ у студії Сергій Сулим. Розпочинаємо програму «Від першої особи». Наш гість Ігор Мосійчук. Вітаю вас.
Вітаю вас, вітаю радіо і телеглядачів.
Отже, сьогодні говоритимемо про ситуацію в країні і про ситуацію в столиці. От, пане Ігоре, як ви оцінюєте ситуацію з перемир'ям? Хтось каже, це добре, не гинуть люди. Хтось називає це прихованою капітуляцією. Звичайно, що б там не говорили, перемир'я – це добре, адже триває обмін полоненими. Але турбує інше. Всі домовленості з Путіним завершувалися для нас погано. Тому ось зараз сидиш і з острахом думаєш, як Путін, яку чергову підлість вигадає Путін, аби використати тимчасове припинення вогню для знищення українців. Отже, ваша оцінка ситуації на фронті.
Ну, як безпосередній учасник тих подій, я хочу зазначити, що жодного перемир'я немає. Це абсолютний міф. Сьогодні при обстрілі блокпостів в Маріуполі поранено двох бійців спецбатальйону «Азов». Сьогодні там же ж поранений прикордонник, є вбиті на Луганщині. Ведеться обстріл з гаубиць, з градів і мінометів. В районі Старосербська, Славяно-Сербська оточено український наш блокпост. По суті, окупаційні війська не виконують жодних умов. Але я волів би говорити про умови і чи припустимі вони для нас, для українців. Те, що було підписано в Мінську, на моє глибоке переконання, є актом національної зради. Чому? Тому що в документі, який ми всі мали змогу читати, не прописано жодного рядка про виведення окупаційних військ, про відновлення державного кордону України. Натомість ми читаємо про амністію та учасникам так званих подій на Сході з травня по сьогоднішній день, чи навіть з квітня. А це означає амністію для вбивць, гвалтівників, терористів і військових злочинців, адже вони зазіхали на територіальну цілісність, вбивали наших співгромадян, вбивали українців, вбивали за національною ознакою, і їх мав би чекати трибунал. Але в цьому папірці підписаному йдеться про якусь амністію. Друге, повноважений другий президент України Леонід Кучма підписав документ, в якому йдеться про зміну конституційного ладу в країні. Які повноваження і хто йому давав повноваження це підписувати, досі невідомо. Адже всім відомо, що питання децентралізації, так званої, федералізації, про що там завуальовано йдеться в цьому документі, вони можуть бути прийняті виключно через зміни в Конституцію. Жодних повноважень на це ніхто йому не давав. Цей документ заперечує прийнятий з ініціативи народного депутата Олега Ляшка закон про десепаратизацію. І взагалі, як на мене, це є, повторюся, зрадницьким документом.
Пане Ігоре, ну справді те, що зараз відбувається на фронті, важко назвати перемир'ям. Але офіційно це називається перемир'ям, там світова спільнота визнає це. Ви були на фронті, ви були заступником командира батальйону «Азов». Тобто ви знаєте ситуацію цю реально, не так, як ми, журналісти, навіть якщо поїхати, подивитися, і то навряд чи ти об'єктивно оціниш ситуацію.
Так. Так.
З вашої точки зору, що мала б робити держава зараз? От ми бачимо, ну да, все ж таки активних бойових дій наступальних росіяни не ведуть. Чи то вони не ведуть справді через перемир'я, чи може вони просто готуються, ну ми знаємо, вони збираються проривати сухопутний кордон до Криму. Це ми чудово знаємо, це буде, і от адмірал Тенюх буквально заявив сьогодні про це.
Я думаю, цього не буде, якщо українська влада, головнокомандуючий, він же президент України Петро Порошенко, перестане боятись, лякатись добровольчих батальйонів, знищить в собі, вб'є фобію до них.
Угу.
І батальйони добровольчі, які є однією з найбільш боєздатних частин на фронті отримають бронетехніку і тяжку зброю.
Але ж ніби вони вже отримують, навіть той же Азов, була інформація про це.
В недостатній кількості і не те, що хотілося б.
Я вас розумію.
Я був в Маріуполі 5 днів тому.
Угу. Угу.
На той момент не було взагалі серйозної техніки для захисту міста. На наступний день був наступ росіян, знищена практично вся техніка. От, наприклад, та, що ті самі БРДМи, які Ляшко подарував Шахтарську, вони врятували хлопцям життя, але вони були знищені ворогом.
Угу.
І тільки на вечір, коли у всіх ефірах почали говорити за те, що дайте Маріуполю артилерію, ну, підтримку артилерії, дайте підтримку авіації. Тільки надвечір наступного дня я мав розмову з командиром батальйону «Азов» Андрієм Білецьким, і він підтвердив, що дійсно артилерія підійшла, артилерія відбиває наступ росіян, але місто в очікуванні було дуже довго, при тому, що Маріуполь став абсолютно проукраїнським містом.
Пане Ігоре, от як би там не було, перемир'я це в лапках, ми розуміємо, ми знаємо плани Росії, сподіваємося, що вони не реалізуються. Що мала б зробити в першу чергу держава, аби підвищити ефективність і обороноздатність наших військ? Окрім того, що ви вже сказали, дати важку зброю батальйонам, ну, можливо ж можна і спеціалістів більше залучати. Ну, ваша точка зору.
Ну, перш за все, треба усвідомити, що співвітчизник фрау Меркель Отто фон Бісмарк був абсолютно правий. Будь-яка угода, укладена з Росією, не варта паперу, на якому її уклали. Але для того, щоб вистояти в війні, а ми ведемо війну, треба собі говорити людям правду, необхідні серйозні зміни в Збройних силах. Адже останні 23 роки, по суті, Збройні сили знищувались. Не 5, не 3, не виключно Януковичем, а всі 23 роки методично знищувались. Більше того, нації нав'язувалась думка пацифістська, що ми ніколи не будемо воювати, мір во всьому мірі, нам не потрібна жодна армія в світі, в тому числі українська, майже за Винниченком.
Угу.
Чим закінчилось з Винниченком і його такими посилами, всім відомо. Що треба робити, на мою думку? Перш за все, відновити призов.
Зробити нормальні, так звані, якщо говорити як в совєтські часи учебки, в наші часи вишкільні центри, скажімо, українською, де будуть готувати фахівців, спеціалістів, які зможуть сучасну війну вести. Треба сказати, що дана війна є операції загальновійськові йдуть. Приклад Іловайськ. Жодний там не якийсь карательний, як хтось хоче сказати, чи якісь поліцейські операції. Ідуть загальновійськові операції. З фронтами, з наступами, війна в натовпі в містах, тобто повний комплект сучасної війни йде. Потрібно кошти, які зараз кожен з нас сплачує і у вигляді податків, і у вигляді добровольних пожертв. Їх потрібно направити на модернізацію війська. Потрібно поновити військово-промисловий комплекс в повному обсязі. Мається на увазі <clears throat> оборонпром, який у нас є, вже говорять, та давайте ми його розпустимо, та давайте хай заводи окремо живуть. Ні. Його потрібно значно скоротити, тому що це досить зараз роздута структура. Але потрібно, щоб держава чітко контролювала, розміщувала державні замовлення і відновити військо. Це можливо зробити. І ми це зробимо, бо наразі іде вітчизняна війна, народна війна. Наразі народ споряджає своїх найкращих синів на захист територіальної цілісності, копійками скидається. Не вдається забезпечити ні армії, ні МВС, бійців. І все це роблять волонтери за допомогою цілого українського народу. Тому я й називаю цю війну народною. Це наша народна війна.
Ну, дещо із того, що ви згадали, вже робиться. І призов відновлюють. От, наприклад, такий момент – мобілізація. У нас уже третя хвиля її, да?
Так.
Ну, чесно кажучи, інакше як карикатурою на мобілізацію, те, що відбувається, назвати не можна.
Власне, те, що відбувається, я багато в чому не підтримую президента, особливо те, що пов'язано з його цими так званими мирними ініціативами, але висловлене ним бажання замінити всіх без виключення воєнкомів по країні учасниками бойових дій, я повністю підтримую.
Угу. Ну, а от ви депутат Київради. І Київрада у нас, судячи із заяв, ну, суперпатріотична, да? Ну, може ж Київрада якось хоча б на київських воєнкомів вплинути, бо багато нехорошого про них розповідають.
Будемо казати, намагаємося впливати. Утворена з моєї ініціативи, потім удар, як кажуть, підкоригував ініціативу, утворена тимчасова контрольна комісія по допомозі киянам-учасникам АТО,
Угу.
яка займається і допомогою матеріальною, і координацією волонтерських груп, і самі виїжджали в зону АТО депутати, щоб побачити. Викликаємо і воєнкомів. Але, на жаль, ну, не обличчя ж їм бити. Це повне підпорядкування Міністерства оборони.
Ну,
Ми пишемо, ми звертаємося, ми коригуємо їхню діяльність. От сьогодні зранку, я ще не знаю, чим закінчилася, ну, ця історія, але бійця батальйону «Шахтарськ», який загинув під Іловайськом і помер, ну, в лікарні трохи згодом, за заповітом його кремували. І ми, як депутати від Радикальної партії, звернулися до відповідних чиновників і попрохали дозвіл, бо така воля батьків, ну і прохання, щоб поховати на Лук'янівському цвинтарі на алеї Героїв, ну, яка започаткована Київрадою.
угу.
Станом, це триває вже третій чи четвертий день, капсула в брата з прахом, і відмовляють, під будь-яким приводом відмовляють.
Що й там, може, хабаря треба давати?
Та, не знаю, то, користуючись нагодою, хочу сказати, що якщо я довідаю, що сьогодні поховання не відбулося, то завтра хтось з чиновників ризикує поїхати в зону АТО.
Ну, ви знаєте, от ви сказали, а що робити, не обличчя ж бити? Ну, я вже не знаю, а що робити? От ми весь час чуємо, що те, що повинні виконувати державні органи, вони не виконують. Сам Яценюк розводить руками, каже, половину коштів Міноборони не хоче, не може освоїти. Натомість ми чуємо інформацію, що наші, от ті, хто мають до цього відношення, торгують зброєю і продають українською, а потім якось ще й державний бюджет це і так далі.
Ну, на жаль, такі факти є. Але є ще...
Так ні, просто я кажу, ну, скільки ми будемо розводити руками і говорити...
А ми, ви розумієте, у нас, на жаль, в суспільстві є така думка, і нав'язується така думка Лиш би не було війни.
Та вже ж вона йде.
Ну, але вона все рівно нав'язується, лиш би не було війни. У нас є, будемо казати, суспільство поляризоване. У нас основні три напрямки, які є. Це напрямок примирення, якщо політичною мовою говорити, це блок імені президента, політична партія. Це партія перемоги, яку представляю я. Це радикальна партія і всі подібні громадські, утворення. І це партія поразки, яку чомусь вирішили назвати «Патріот України». Чому кажу поразки? Тому що там зібрались люди, які несуть безпосередню особисту відповідальність за поразки, які понесли наші війська. Там міністр внутрішніх справ, там екс-голова РНБО, при всім моїм відношенні, суперпозитивному до пана Андрія Парубія, але як голова РНБО, він, секретар РНБО, він не виправдав сподівань.
Ну,
І як казав Уінстон Черчилль, ми можемо обирати між війною і ганьбою, але в результаті ми все рівно отримаємо війну, те, що ми і маємо зараз.
от буквально вчора чи сьогодні вийшла стаття Сергія Дацюка, де він пише, ну, не лише він так висловлюється, не можна перемогти, якщо частина суспільства воює, а більша частина відпочиває, насолоджується життям. Ну, треба суспільство змінити, треба нам всім мобілізуватися. І мені здається, треба починати з Києва. От ви, депутати Київради, й повинні такі рішення приймати.
Для того, щоб
От щоб в Києві ті ж оборонні підприємства запрацювали нормально.
Абсолютно правильно. І це саме я, а потім підключив і Олега Ляшка, підняли питання корупції на бронетанковому заводі, де зараз порушена маса кримінальних справ, де заарештований директор, який замовляв корпуса БТРів у охоронній фірмі, яка собачої будки не має, вибачаюсь.
Угу.
Але ми повинні усвідомити, влада має мобілізувати суспільство, а вона у нас займається примиренням. Ви кажете про Київраду, я скажу, ми сьогодні мали б і відзначаємо величну дату, 500 років, рівно 500 років перемоги україно-литовсько-польських, білоруських військ об'єднаних під Оршею.
Угу.
Це велична перемога української зброї, здобута нашим полководцем, нашим земляком, православним князем Костянтином Острозьким. Особисто я, як депутат Київради, запропонував цілу низку заходів в Києві По вшануванню цієї дати, як поштовх, як паралель до сьогодення, все було проігноровано.
Угу. А чому
Віталію Володимировичу це, схоже, не потрібно. Їх, схоже, не цікавить патріотичне виховання молоді. Їх цікавить земля, будівництво, Бог зна що, тільки не те, що для того, щоб продавити якесь мізерне рішення по забороні салютів, і то дві сесії знадобилося.
досить таки, ну, ніби патріотична Київрада зараз зібралася, там регіоналів, здається, немає, і комуністів тим паче немає, там більшість удар складає. От.
Там більшість бізнесмени, давайте говорити відверто.
Але, да, більшість бізнесменів, ну, в бізнесменів, в принципі, теж свої переконання можуть і мають бути.
Перш за все, переконання бізнесмена – це довгий долар.
От, і як я зрозумів, їх мало цікавить, з ваших слів, патріотичне виховання киян, а от все-таки, ну, уже більше 3 місяців чи 3 місяці фактично Київрада працює.
100 днів.
100 днів, так. Ви можете щось позитивне сказати про роботу Віталія Кличка і його команди?
Про роботу міського голови я не можу сказати взагалі нічого. Абсолютно. Чому? Тому що як можна говорити щось про те, чого немає?
Угу.
Немає жодних змін. Кияни обирали міського голову нового. Обирали після довгого, коли регіонали практично знущались над Києвом, не давали обирати, великі надії покладали на Віталія Володимировича, а в результаті отримали стару нову команду, як я кажу. Чому? Тому що, не виставивши кандидатів по деяких округах, удар дозволив пройти до Київради членам команди Черновецького. Більше того, чиновники, які працювали при Черновецькому, залишаються на своїх посадах. Деякі бізнес-партнери, деякі бізнесмени, які, будемо казати, при Черновецькому дуже добре себе почували, почувають зараз себе ще ліпше і навіть стають чиновниками.
Угу.
Це не було б усе так гірко, якби ми не наближались до двох речей, які можуть дуже негативно вплинути на киян. Я маю на увазі опалювальний сезон і вибори.
От опалювальний сезон турбує, мабуть, більше, тому що вибори...
А воно все взаємопов'язано.
Віталій Кличко сказав, на 80% Київ готовий до опалювального сезону. Ви погоджуєтеся?
Ні, абсолютно. І звіт його заступника, а я наполягав на звіті самого Віталія Володимировича, він втік в черговий раз з Київради. Хоча цього разу ми його рекордно довго примусили вести сесію. Рекордно довго це 4 години.
Це скільки?
А до цього він тікав через півгодини, через годину.
А чимсь пояснював? Ну, тікав, ну, мабуть.
Останній раз сказав, що відбуває в Верховну Раду. Ми зв'язались з Верховною Радою, а там закрите засідання, і Віталія Володимировича ніхто не запрошував. То хай висновки кияни роблять самі. А чому я пов'язую опалювальний сезон з виборами? То все дуже просто. Я думаю, що на наступному тижні ми довідаємося, плюне Віталій Володимирович в обличчя киянам чи ні.
З нами був Ігор Мосійчук, депутат Київської міськради від фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Дякую всім за увагу.